Не всі рубці видно зовні, а реабілітація має бути не лише медичною, наголошують організатори економічної школи для ветеранів. Вона стартувала у Києві. Один із найемоційніших тренінгових днів провели на ранчо, де коні, врятовані з прифронтових зон, допомагають віднайти сили тим, хто повернувся з фронту. Наші кореспонденти покажуть, як усе відбувалося.
Ой, хорошо, хорошо. Кохана, я не мерзну.
Його позивний «Артист» Дмитро Омельянюк воював з дві тисячі п'ятнадцятого. Спершу в батальйоні «Карпатська Січ», потім у дев'яносто третій бригаді. А на початку повномасштабного вторгнення пішов у тероборону. Виконував бойове завдання і зазнав поранення. Сталося це на Донеччині.
Керував дронами, не побратими того ж характеру, теж дроністи. По нам почали еф пі вішки прилітати. Ну, і за день, ну, це було умовно дві з половиною контузії. І тоді, коли вже е, була змога нас евакуйовувати, я потрапив в лікарню е, в Барвінкове, там я вже пройшов курс лікування. Коли, коли вже повернувся, вже тоді я замислився про те, що, мабуть, досить.
Після демобілізації боєць довго не міг призвичаїтися до цивільного життя. Зараз допомагає побратимам віднайти себе після фронту.
У мене була повна апатія, мені нічого не хотілося, по дві тисячі непрочитаних повідомлень в месенджерах. Ну, і це не є норма, тому що, ну, ти вдома сидиш і всі своєї сім'ї ти як баласт просто робиш нерви, і це, це неправильно. Ну, а наразі, от я ж кажу, мені мій побратим запросив на цей е, проєкт, каже, ну, приїдь, це п'ять днів, небагато часу, але ж тут ти можеш трошки перезапуститися.
Дмитро – один із учасників економічної школи, що на Київщині. Це проєкт громадської організації, де навчають ветеранів фінансової грамотності, підтримують у бажанні започаткувати власну справу. Один із днів курсу відбувається на цьому ранчо. Тут доглядають за кіньми, яких урятували з прифронтових територій.
Це Тамір, його хотіли віддати на м'ясо. Я його рятувала з Полтавської області, він там був на той момент на конюшні, і конюшню повністю всіх коней якби намагалась розподілити кудись, і не було можливості їх, в принципі, тримати. І потім до нас почали запити поступати від військових, просто побути поряд з конями, та там побути день, побути декілька годин. І ми їх, якби, звісно, ми не відмовляли і всіх приймали. І під час таких от зустрічей, там це могло бути дві, три, чотири години, ми бачили, як людина змінюється, наскільки їм це важливо, наскільки вони перезавантажуються.
В економічній школі колишні фронтовики вчаться, зокрема і ставати лідерами, передовсім для самих себе.
Я лечу!
Ми підходимо до ну, соціалізації і повернення до цивільного життя наших захисників і ветеранів, і ветеранок з таким холістичним підходом, екосистемним підходом. У нас є задіяні абсолютно всі сфери життя людини. Це і здоров'я, і фізичне, і психологічне, це і соціальна складова, повністю всі соціальні питання, включаючи комунікацію з в сім'ї, з побратимами, в соціальні, ну, з людьми, скажімо, да, в цивільному житті. Ми готові надати всі можливі і інструменти для того, щоб людина могла реалізувати свої власні таланти і свій потенціал, тому що у кожної людини неймовірна кількість, кількість талантів і сильних, класних сторін.
Засновники економічної школи кажуть, участь в їхніх програмах відновлення та розвитку вже взяли понад півтори тисячі ветеранів. Для тих, кого війна випробувала на міцність, але не зламала, це одна з можливостей зрозуміти, куди їм рухатися далі і чого прагнути.
Тому що ми, хлопці, такі, вроді, леви левами, але ми теж можемо сховатися в своїй ракушці, і тоді потім дуже важко до, туди достукатись. І я раджу нашим ветеранам, хлопці, не сидіть по хатах, приймайте якусь активну участь. Нам треба розвивати цей рух ветеранський взагалі, не ділитись на якісь там маленькі групки.
Вероніка Ведмецька, Катерина Самойленко, Геннадій Анікієнко, Подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.